Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 6 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 660 470 особин за добу 1250 і поранено 1 981 410 песиголовців за добу 3750, танків 8919 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 17679 одиниць за добу 21, артилерійських систем 19092 одиниці за добу 55, реактивних систем залпового вогню 1216 одиниць, засобів протиповітряної оборони 970 одиниць, літаків 368 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16578 одиниць за добу 49, крилатих ракет 2613 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 26 006 одиниць за добу 101, спеціальної техніки 3363 одиниці за добу 19. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!